П'ять речей, які обов'язково потрібно ховати від своєї дитини. Перше — це батарейки. Маленькі, великі, обов'язково їх ховаємо, тому що коли батарейка попадає в шлунок, вона окислюється під дією шлункового соку, і це є дуже-дуже небезпечно. Друге — це хімічні речовини. Сюди входять дезінфікуючі речовини, порошок, миючі засоби, мила, гелі для душа і все. Тобто це потрібно обов'язково від маленьких дітей ховати. Тому хімічні засоби, вони можуть створювати опіки ротової порожнини і стравоходу. Третє — це ліки. Звичайно, лікарські засоби, вони призначаються лише по показам, і просто так їх приймати, тим більш для дитини, це є небезпечно. Тому краще ховати ці речі від дитини подалі. Четверте — маленькі деталі. Будь-які маленькі деталі, навіть якщо вони з іграшки, десь колесо відпало, десь лего відпало від конструктора, будь-які маленькі детальки обов'язково потрібно ховати від дитини. І п'яте — це електронні сигарети. Особливо, якщо є електронні сигарети з рідкою основою, обов'язково треба їх ховати. Це є шкідливо, це є теж хімічна сполука, яка є отруйна для дітей і для дорослих також. Тому обов'язково бережіть себе, бережіть свою малечу і будьте здорові!